Друзі, вітаю! В цьому випуску я з вами прогуляюсь по території Ж К, оцінимо, яка інфраструктура, чи підійде вона вам. Пробіжимось по історії виникнення Файна Таун. Ще для об'єктивності візьму інтерв'ю у файного жителя, дізнаємося плюси і мінуси, розповім, які ціни від забудовника і на вторинному ринку, як будується, хто конкурент. І в кінці, як завжди, резюме, і ви зрозумієте, наскільки вам підходить даний Ж К. Ви на моєму каналі Вирішую ключові питання. Розпочинаємо.
Досить симпатично, да? Красиво. І вікна не зовсім вікна, хоча вечором, я думаю, вам буде видно сусідку Галю і новий пінюар. З дитячої площадки теж, я думаю, перші поверхи чують, як гучно діти забавляються. Зараз прохолодно, мало дітей, а так, я думаю, шумновато. Але немає ефекту колодця. Так, на поверсі вже перші черги трошки вже загажено, але як є. Ліфти у нас офіси, безшумні, камер в ліфті немає. Е, трохи замалий ліфт, да? Це така фішка, як в республіки, один ліфт на весь під'їзд, грузового нема, і в цьому є складнощі. Складнощі, коли ви робите ремонт, вам потрібно побільше, а тут такого задоволення нема. Ну, головне, що ліфт є. Файний під'їзд. О. Пропускна система.
Давайте пробіжимося по історії Ж К. Територіально Файна знаходиться на Нивках, що адміністративно належить до Шевченківського району столиці, на місці виставкового центру Київ-Експоплаза. Так, забудовник не славиться класними локаціями для комфортного класу, як, наприклад, Комфорт-Таун на лівому, де я прожив три роки і переїхав на правий. Потім Ж К Республіка, це вже ціле місто, по проєкту там буде сто двадцять гектарів. Огляд на цей Ж К я робив, рекомендую подивитись. Повертаюсь до локації, для таких проєктів необхідно чимало гектарів, і знайти їх в Києві досить складно. З одного боку, це мінус, ви не живете на Печерській, але Кан привчає споживача нормально відноситися до цього фактору. І як показала нещодавно озвучена забудовником статистика, що вісімдесят відсотків жителів тусують в межах Ж К, то це в них вийшло.
Або ж вони бояться виходити за межі Ж К. Це, якщо що, жарт. Розпочали будівництво в дві тисячі сімнадцятому році. Ціна на той момент стартувала сімсот дев'ятсот п'ятдесят доларів за квадратний метр. Новий мікрорайон займає п'ятдесят чотири гектара, на яких збудується п'ятдесят сім будинків, майже вісім з половиною тисяч квартир. Кан планує за шість-сім років все це забудувати. Йдемо далі. Що під капотом з технічних характеристик? Технологія будівництва монолітна каркасна, стіни газоблок, висота стелі два і шість три метра. Фасади утеплені мінеральною ватою, і як обробка використана комбінація навісної вентильованої системи та штукатурки. І це класно, літом не так жарко, а взимку не так холодно. Квартири забудовник здає без оздоблення. На підлозі укладена стяжка зі шаром звукоізоляції, у квартиру заведено комунікації, змонтована система опалення, встановлені радіатори. Гарячої води немає, забудовник дарує кожному інвестору бойлер. Файно, йдемо далі. Зовні дома виглядають досить стильно, проект забудови класично розробляли у архітектурному бюро «Архематика».
Отакі велодоріжки зробили. Виглядає досить красиво. І колір такий приємний. Це у нас план салютно. Як в комфортавні є така проблема, хто знає, хто жив, хто був. Там нереально знайти будинок. Без плану це взагалі важко. Проблема з доставкою, якусь геолокацію накидати людям, щоб доїхали. Тут також, я думаю, свої моменти є, але не так проблематично, як комфортавні, але все ж є такий момент. І такі планування комплексу зробили, щоб люди максимально швидко знаходили свою локацію, куди їм потрібно. Всі перші поверхи забудовник віддав під комерцію. Є зоомагазини, є кафешки. Тут з кафешками взагалі проблем немає. Майже в кожному будинку своя кафешка, людям це подобається. Не знаю, як вони відбивають цю оренду, але дорого-дорого тут орендувати. Це комерція, я знаю. Пивний, поїсти, ось грузинський ресторан. Тобто на території можна попоїсти, попопити. Таке базове все необхідне є. Що, територія у нас зачинена, тільки по пропускам.
Можна тільки по пропускам проходити, і це чудово. Віддається тільки власникам і орендарям, більше нікого такого добра нема. Це важливо, тому що народ зайвий тут не шастає. І ще з моментів, що хочу сказати, будівельникам також спецпропуски даються, вони мають свою карточку доступу. Для інвесторів цікаво, коли ви заходите на будівництво, запускаєте своїх будівельників, з вас попросять п'ять тисяч гривень чи шість уже тисяч гривень, з яких половина, як по республіки, я от стовкнувся нещодавно. Взагалі ця сума страхова забирається для того, що якщо будівельники щось там нагадять, щось поламають, це компенсується за рахунок цих коштів. Цих власників. Половина потім повертається власнику, а друга половина залишається керуючій компанії. І вони аргументуються тим, що через пару років вам доведеться ремонтувати внутрішні прихожі, лобі, і ви за рахунок цього з трьох тисяч відремонтуєте, скинетесь, і буде вам щастя. Багато хто критикує таку політику керуючої компанії, але що вже є. Так, йдемо далі. Забудовник залишив дерево, і виглядає це досить симпатично. А, ого. Слід ще додати, що комплекс зроблений по концепції безбар'єрності, тобто максимально внутрішні двори, двори без автівок. Зробили навіть такий місточок. Досить зручно, досить безпечно. Воу, вітерець. Вибачайте за звук. Свічки замовлені, але вони ще зі Штатів повільно їдуть. Чекаю, і буде у нас класний звук. Стосовно містмосту, то виглядає воно естетично і красиво. Це ж не Вознесенський, наскільки я розумію. Мені дуже подобаються ці балкончики, які пофарбували в різні кольори. Виглядає красиво. Там червоний, жовтий, зелений. В перших чергах таке немає, але часом вони допрацювали концепцію, зробили таку красоту. Є такі балкончики красиві, тераси, так мовити. Можна посидіти, відпочити, хоча ну, функціонально на низьких поверхах, мені здається, всі сусіди дивляться, мені було б незручно. Ух, холодно сьогодні. Вмію вибирати час, коли робити огляд, але вже коли є.
Звісно, є проблема з паркуванням. Знайти вечором чи зранку місце для парковки досить складно. Люди шукають зовнішню парковку або орендують підземний паркінг. Ось підземний паркінг. Заїзд невеликий. Тобто, якщо у вас велика машина, мабуть, буде вам складно. Там ще чув від мешканця, що в неї велика, велика автівка, що складно припаркуватись, місце незручне. А, до речі, також добавлю стосовно паркінгу, якщо у вас поставлена машина не в зовсім правильному місці, ось, наприклад, у нас не електричка, Кеді, не чув, що один і шість, це електромашина, то вас можуть заблокувати. Зазвичай приходить людина, ставить бумажку там, що ви заблоковані, і потім вам не можна буде заїхати. О, до речі, я бачу щось таке. Увага! І вам можуть заблокувати автівку там на місяць, будете шукати десь поряд місце для паркування і наступний раз паркуватись як людина. Ну що, трохи зігрілось, ідемо далі. Дивіться огляд. Файні штори, вони цю назву затруть. Що потім буде боляче слухати цю файну, що тут багато чого файно, файно в те, файно все. Ну, концептуально в цьому є сенс, але мені здається, краще щось нове придумати. Центральна алея. Прикольно зробили, таке відчуття, що це контейнери, а не останні поверхи. Я не думаю, що це пентхаус, але можливо. Виглядає воно досить класно. Стежте за дітьми, щоб вони тут не падали. Ну окей. Будемо стежити. Як непогано, да? Зроблено. А, звісно, для дітей тут максимально комфортно, класно. Такі цікаві конструкції зроблені. Проєктант у нас Архематика, як завжди на рівні, красиво. Взагалі, вважаю, що це більш сімейний комплекс. Ідеально з дітьми тут проводити час, погуляти, з вікна подивитися, як дитина гуляє.
Даже така пісочниця є. Прикольно.
Мало хто із забудовників може похвастатись такими площадками дитячими. І, звісно, на території для дітей також є садочок А плюс, і нещодавно відкрили школу. Також класно, все зручно. Люди локально собі відправили дітей в школу, в садочок. Звісно, навчання не державне, необхідно платити. І середній чек у вас буде виходити від двадцяти п'яти тисяч, дивлячись, який гурток, яке харчування. Да, задоволення не з дешевих, але в мене друзі водять свою дитину very happy.
Забудовник також не забув про людей, які займаються спортом, зробив такі площадки. Виглядає дуже симпатично, естетично. Теніс. Наскільки я пам'ятаю, роки два тому назад це була колаборація з Puma, і вони робили це покриття. Зараз покажу вам фотку зверху. О, до речі, тут Puma написано. Побільше таких колаборацій, бо виглядає воно прикольно. Улюблене місце для жителів — це барбекю зони, де можна прийти пожарити шашли. Навіть закрита така територія. Клас. Тут можна помити. Зазвичай вони з листопада вже закривають цю зону і відкривають восени, щоб люди продовжували. З бронюванням також проблеми. Зазвичай тут за тиждень-два вже все розібрано, так що якщо ви хочете щось зробити, пожарити, корпоративчик, треба завчасно. І з моментів, що години на дві дається ця площадка, у вас є дві години пожарити, зібратися і піти далі. Вау, це взагалі клас. Мені це подобається вечором. Пожарити щось. Так, хтось телефонує. Це по роботі, вибачайте. Як і казав, що заборонено вигулювати тваринок, треба ходити через дорогу в парк. В принципі, також непогано пройтись, прогулятись. Зайвий раз. Це не проблема.
На території зробили роки два тому басейн, відкрили. Зараз він, звісно, не працює. Моржі. Моржі тут не живуть. Ось так це виглядає. Літом тут все забито, <laughs> немає місця, де продихнути. По ціні також важливо розуміти, що це не безкоштовно. Люди платять на день там п'ятсот гривень з людини, з особи. Якщо ви житель Файна Тауну, якщо ви не житель, це сімсот гривень. Плюс абонемент є на місяць. Абонемент в районі трьох з половиною тисяч гривень коштує. Мабуть, в цьому є сенс. Хоча власники і так платять двадцять чотири гривні за квадратний метр за прибудинкову територію, і всі думають, то воно ж повинно входити в цю вартість. Чому? Але ні. Зробили, як зробили. Поряд з Файна Таун знаходиться парк невеличкий, де жителі виходять прогулятися з собачками, тому що на території не можна пасти таких жителів. Так, непогано. Досить непогано. А на вулиці дощ, на землі дощ. Ось так працює полив. У нас, ну, я мало де зустрічав, що в парку був такий полив. Це виглядає прикольно. А вже ж не розумію, навіщо в таку погоду це вмикати. Скоріше за все, це автомат автоматично робиться. Але молодці, парк виглядає солідно. Така дитяча площадка. Хоча мешканці самі з дітьми там пасуться на території, бо там більш цивільно. Але якщо ви там собачки і з дитин, з дитиною, то, звісно, тут також приємно проводити час. Є місце для заняття спортом. Ще з одним плюсів в парку це така ось кнопочка. Тобто, якщо до вас хтось пристає, то ви можете нажати і не знаю, що відбудеться, але, скоріш за все, патруль приїде. Як швидко ніхто не буде перевіряти, але це також плюс, безпека і все. Бо сусіди тут різні бувають. По периметру у нас хрущовки, далі в нас чешки стоять, публіка в основному віці, але є й гарні люди, я знаю, у мене тут друзі живуть. Наталка, Баня, привіт.
І так, в наступній частині випуску ви побачите.
А, як стосовно мінусів, там багато на форумі пишуть, що шумоізоляція не дуже і чутно сусідів.
Ну, ще.
Вам чутно сусідів?
Так, тут є одним таким великим бонусом те, що тут є ж басейни, яка швидко строїться, багато людей зараз приїжджає за кордону і просто поселяються.
Ага. Угу. Забудовник взагалі старається вчасно все здавати, і це чудово. Тому дев'ята черга по цінам, що, яка математика? Із мінусів для мене це транспортна розв'язка, тому що тут я б його рекомендував не з позиції інвестування.
Друга частина випуску майже готова, я змонтував, скоро вийде на каналі. Підписуйтесь на канал, коментуйте, які Ж К іще хочете, щоб я оглянув. До зустрічі в новому випуску.